Учора у Сарнах трапилась трагедія. Внаслідок пожежі в приватному будинку загинуло двоє трьохрічних дітей. Це сталося на очах у матері, яка в той час була поруч з будинком на городі. З нею також була й старша п'ятирічна дочка, а трирічні брат та сестра спали вдома. Коли мати побачила, що спалахнув дах будинку, разом з сусідами кинулись за дітьми. Але коли відкрили вхідні двері, в оселі вибухнув газовий балон. Очевидці викликали на місце рятувальників, так як самотужки з вогнем впоратись було неможливо.
Повідомлення про дану трагедію на лінію сто один надійшло о тринадцятій п'ятдесят п'ять. Туди за вказаною адресою виїхав черговий караул восьмої державної пожежно-рятувальної частини міста Сарни на трьох пожежних автоцистернах в складі дванадцяти рятувальників. Коли наші співробітники прибули на місце виклику, вони встановили, що вогнем охоплена дерев'яна одноповерхова житлова будівля, а також поряд розташована новобудова. Зі слів поряд перебуваючих громадян, сусідів, наші співробітники дізналися, що в палаючій оселі, можливо, перебувають малолітні діти. Зважаючи на те, як вона палала, от, можна було зробити висновок, що в такому вогняному вирі вижити шансів практично немає.
В свою чергу пожежники повідомили про подію і правоохоронців.
Близько чотирнадцятої години до чергової частини Сарненського відділу поліції надійшло повідомлення від рятувальників, що по вулиці Гагаріна в місті Сарни виникла пожежа. Негайно було скеровано на місце події групу реагування патрульної поліції та слідчо-оперативну групу. В будинку, який розташований неподалік недобудованого двоповерхового будинку, який також загорівся, в ході виїзду було встановлено, що проживають мати з донькою п'ятирічною та двома трьохрічними дітьми-близнюками, які загинули в ході вказаного інциденту.
Дістатися до дітей змогли лише тоді, коли на місце прибули рятувальники. Під час гасіння пожежі вогнеборці увійшли в будинок та через хвилину винесли постраждалих брата та сестру. Але медикам на місці події не залишалося нічого іншого, як констатувати смерть обох дітей.
Наші співробітники виявили їх в одній із житлових кімнат. От, на ліжечку дітки лежали поруч один біля одного. Коли наші співробітники їх винесли, на жаль, вони не подавали жодних ознак життя.
За попередньою версією, трагедія трапилась через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації газового обладнання. Пожежники боролися з вогнем протягом декількох годин.
Наші співробітники подали на гасіння пожежі три водяні стволи. О шістнадцятій п'ятнадцять дана пожежа була локалізована, а о сімнадцятій двадцять сім повністю ліквідована. От, як розповіли самі громадяни, що перебували поряд з пожежею, вони чули вибух балону з газоповітряною сумішшю. Проте наразі, що саме стало причиною пожежі і, звичайно, такі, з такими трагічними наслідками, буде з'ясовуватися. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції, а також наша оперативна група обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій.
В свою чергу в поліції повідомили про те, що розпочати розслідування. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею двісті сімдесятою Кримінального кодексу України. Якщо встановлять винного, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.